Шановні колеги, я думаю, ви погодитесь, що відсутність інформації по надважливих для суспільства питаннях для демократичної країни є неприпустимим, навіть в умовах війни. Ми, громадяни України, маємо право знати, як захищена наша енергетична інфраструктура. На її захист витрачаються мільйони і мільярди наших з вами податків і допомоги наших партнерів. Тому я прошу вас підтримати звернення про термінове проведення засідання Верховної Ради України, на якому уряд нарешті прозвітує про те, що вже було зроблено за майже 3 роки, представить план своїх подальших дій. Зокрема, ми маємо право знати, чому українська влада не готує належний захист від нових ударів по наших ТЕЦ і підстанціях. Або готує, просто ми про це не знаємо. Нагадаю, атаки окупантів на українську енергетику почались восени 22-го року. Яка кількість об'єктів була захищена трирівневою системою захисту від Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури? Яка взагалі ефективність цього агентства? Чому після заяв уряду про захищеність об'єктів нашої енергосистеми виявилось, що вона досі вразлива перед ворожими обстрілами? Яка загальна вартість реалізації програм захисту? А саме головне, які наступні заходи заплановані? Можливо, на це є вичерпні і ґрунтовні відповіді. Але ми маємо право їх знати, тому що наше з вами спільне завдання – захистити енергетичну інфраструктуру України, тому що попереду зимовий період. Ми важко виборюємо наше право жити у демократичній і цивілізованій країні, де права людини на свободу і захист є найвищими цінностями. Тому ми маємо право знати і маємо право впливати. Колеги, я не знаю, чи почує нас Голова Верховної Ради України, але треба робити все можливе для нашого захисту і перемоги.